Для мене Крим – це серце моє, моїх батьків, моїх пращурів. Для мене Крим – це символ боротьби і це та сила, яка може змінити весь світ. А, мене звуть Азіза Ескендер, я кримська татарка, українка, я створюю музику, пишу картини, створюю перформанси, танцюю і борюся за свободу України і Криму. Ну, ми переїхали в дев'яносто четвертому році, і тоді життя було дуже важке для моїх батьків. Для дітей це було дійсно все не так темно, а для батьків це було час великої депресії, боротьби. І Крим насправді це найшовіністичне місце тоді було, і це було дуже проросійське місце. І багато було такого, що ти сприймав себе не як, не як господар цих земель, не як корінний народ, а як прибулець, як неруський, чурка. Навколо було дуже багато токсичних, насправді, хворих людей, які в дитинстві ти не розумів, що вони не праві. Ти думав, що просто ти якийсь не такий, ти намагався а, русифікуватися, ти намагався бути найкращим серед тих людей. З самого дитинства я співала, навчалася у своєї тітки кримськотатарської музики народної. І це було просто для своїх батьків, рідних, але цей вплив був дуже сильний на, на смаки, на відчуття музики, тому що кримськотатарська музика насправді це геніальна музика. Men senden sebep sağlam. Kim menim adım ne? Menim lafımnı nasıl hatırlamaq? Men senden sebep sağlam. Men senden sebep sağlam. Зараз мій, мій погляд на себе – це погляд на людину, яка була колонізована. Протягом часу навчання в школі, протягом а, життя в Криму і також після депортації, коли наш народ дуже багато втратив, втратив свої ідентичності, втратив най, найкоштовніші речі е, з історії. Е, дуже багато сімей русифікувалися, і так само сталося з моєю родиною.
Ми спілкувалися російською мовою, я навчалася в російськомовній гімназії, і е, я все одно мала з самого початку розвитку моєї музики сподівання створити кримськотатарську музику. Незважаючи на те, що я була русифікована і ще не було тих розумінь, які зараз існують. Після закінчення університету мистецтв в Харкові я повернулася в Крим, і в мене була ідея створити кримськотатарський альбом сучасний, який би звучав так, як звучить е, світова музика. І в мене було дуже багато ідей, але, на жаль, е, на жаль, мене не дуже зрозуміли, е, такий погляд не дуже зрозуміли, і я була вимушена, я обрала неправильний шлях і переїхала в Москву. Це було в дві тисячі дванадцятому році. І тоді я створила музикальну команду, ми створили бенд, і ми, я, я хотіла знайти однодумців, які б зрозуміли, про що я е, співаю. І тоді е, це здавалося нормальним, тому що і культура, і музикальний світ був дуже, музичний світ був дуже е, пов'язаний. Дуже багато моїх зараз е, патріотичних друзів, вони їздили в Росію, знімалися в різних е, фільмах. І тому я переїхала і створила там е, свій проєкт.
Чи можна хвилинку? Так. <laughs>
Насправді не дуже б хотілося я на це акцентувати, тому що мені дуже боляче про це розповідати. Напевно, навіть до, до повномасштабної війни я ще мала надії, що а, культурою і мистецтвом можна впливати на людей, ну так, на росіян. Тому що, напевно, на людей можливо впливати, а на росіян це було великою ілюзією. І я дійсно в якийсь час вірила, що є російська влада і є люди, які прагнуть свободи, прагнуть революції, прагнуть їм все, що їм потрібно, це натхнення і мати силу стати проти. Тому я готувала свій проєкт, я написала а, альбом, який я не здала, тому що я не видала, тому що в мене не була, не було підтримки, «Маніфест», в якому я хотіла підтримати цей рух до свободи і до волі. Але з часів повномасштабної війни я зрозуміла, що це була велика ілюзія, що все, що я робила, не мало сенсу, і навіть найкращі люди, які проти Путіна, проти влади, вони насправді не розуміли сенсу цієї музики.
Особливо, коли ти створюєш щось російською мовою, ти, ти автоматично стаєш частиною російської культури, і вони бачать тебе частиною своєї культури, ти стаєш під їхньою владою, і ти не можеш від цього бігти, тому що вони так думають, і так насправді є, тому що через музику ти русифікуєш людей. Але насправді я відчула, що я по-справжньому ем, народилася новою особистістю і новим поглядом на музику після повномасштабної війни. Це було дійсно саме велика зміна всередині і велика зміна у розумінні, що мова – це є ключ до розуміння. Мова – це те, що відображає сенси, іноді напряму більше, ніж мелодія. І тому, тому цей час, я напевно скажу, що з часів повномасштабної війни Азіза Ескендер народилася.
Я вас люблю, мільярди вогнів, в бетонних будинках живуть боги любові та війни. Я вас люблю, мільярди вогнів, в бетонних будинках живуть боги любові та війни.
Перші місяці повномасштабної війни я була, я, я вирішила зовсім не співати. І я подумала, що мистецтво насправді не має ніякого значення, що мистецтво – це просто, а, просто спосіб розважатися, спосіб думати, що ти якийсь такий а, а, пророк, який хоче щось розповідати людям, а насправді а, це ніщо, тому що вони не можуть зупинити а, ракети, вони не можуть, а, мистецтво не може зупинити ракети, мистецтво не може змінити людину, яка йде на тебе зі зброєю і хоче прямо зараз тебе вбити. Коли почалася повномасштабна війна, я відчула в російській мові реальну загрозу. Я, я думала російською мовою, але я чула людей, які розмовляють російською мовою під вікном, і мені було страшно, я вслуховувалась, про що розмовляють ці люди, щоб зрозуміти, чи не проти вони України, чи не зрадники це. І оце таке, я відчувала біль того, що відбувається в Маріуполі і, і в інших містах, і мені не, Насправді не було потрібно бути під такими під, в, підва, в підвалі під ракетами, щоб зрозуміти біль цих людей. І я так само, як пам'ятаю, що один військовополонений, який повернувся, він розповідав, що коли він повернувся з полону, для нього російська мова стала тригером і стала біллю, він боявся її. От в мене був такий самий е, стан, я боялася цієї мови, і я зрозуміла, що це, це травматично, і це, можливо, не так е, добре, але через це я почала мислити українською мовою. Тобто крок за кроком я розмовляла з людьми, навіть якщо вони розмовляли зі мною російською мовою, це було дуже страшно, тому що ти розумів, що ти розмовляєш дуже погано, і вони ніби, ти ніби відчував, що вони знають, що ти не знаєш <laughs> української мови, але ти намагаєшся спілкуватися. Потім ти починаєш розмовляти зі своїми друзями, з новими людьми, які не знали тебе до того, і ти для них нова особистість, яка розмовляє українською мовою. І це настільки неперевершене відчуття. І я почала думати українською мовою і почала створювати українською мовою. І українська мова стала ключ, ключем, шляхом до пізнання кримськотатарської мови, тому що я стала створювати кримськотатарську музику кримськотатарською мовою. Я стала вивчати кримськотатарську мову. І я тепер розумію, що ти можеш навчатися мови і зробити її рідною. Це можливо. Ти можеш повернути, тому що моє, моя мрія розмовляти кримськотатарською мовою, так як я розмовляю українською. Зараз кримські татари живуть в Криму, в Україні і за кордоном, і вони всі вже мають інший контекст, інше розуміння часу. І мені хочеться через музику об'єднувати і кримських людей, і українців, українців з кримськими людьми, і також світ з Україною і кримцями. Повномасштабної війни я дуже любила малювати а, своїх, а, своїх друзів і хотіла показувати їхні, а, їхні справжні обличчя, їхні... Тобто через, через малюнок я намагалася розповісти те, що я бачу в людях, реальності, сучасності України. Також я, я почала малювати власний проєкт а, «Щоденник моєї смерті», де я через малюнок, через а, та, такий шлях розповідала людям про наш контекст, про, про Україну, про Крим, про митців, героїв сучасності і минулого. І робила трансляції, і через арти розповідала про, про Крим. І відчула, що я можу це робити, і мені подобалась саме ця форма. І найголовніший, напевно, проєкт останніх часів – це був проєкт «Колонія».
Це був такий мікс різних і поєднання різних видів мистецтв. Це і живопис, і танець, це перформанс, музика і інсталяція. Я написала ідею і відправила цю ідею в Гьоте-інститут. І моя ідея була розповісти про колонізовану особистість, про себе, про колонізований Крим, і як колонізована особистість е, е, зі втраченою ідентичністю намагається знайти себе. І останній цей проєкт був про Крим, Крим, виставка, яка була в Києві, де також разом з іншими митцями ми розповідали про Крим, Крим справжній, Крим, яка не колонія, і Крим, який прагне звільнення і живе зараз в такому сюрреалістичному світі паралельної реальності, брехні, тихого терору і деградації. І про тих, хто насправді бореться і продовжує думати про Україну і вірити, і чекати кожен день. Я можу сказати, що Одещина, Одеса, воно дуже глибоко пов'язано з Кримом. І історично, ви знаєте про Хаджибей, і е, в таких теж колонізованих прикладах, коли Російська імперія колонізувала і Одещину, і Одесу, і Крим також, про зруйноване козацтво, про змінені наративи, коли люди вважають Одесу російським містом, і про Крим, який теж кажуть, що Крим – це російська територія, і росіяни, які приїхали в наші домівки, почали жити там, <laughs> вони стали корінними, а кримські татари стали прибульцями.